Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні у нас продовжується розгляд погодних кліматичних змін і яка буде погода у вересні. Ми складаємо для себе ці графіки, гороскопи для того, щоб знати, які нас чекають технологічні зміни, які кліматичні зміни нас заставлять зробити інший підхід до технологій і знати, що ж воно буде у нас за рік такий. А рік буде дуже цікавий, як бачите, у нас вересень, уже осінь, починається у дві тисячі двадцять шостому році ось таким цікавим періодом, періодом холоду. Чому? Нагадаю, що наші, нашу погоду на Землі формують оці основні планети, це у нас Марс, Венера та Меркурій. І Сонечко також дуже впливає на те, яка у нас буде погода. Отже, Сонце буде з першого по двадцяте, тобто дві декади у знаці стихії Землі, Діва – це холод, а завершуюча буде декада в Скорпіоні, це знак стихії води. Марс буде в знаці стихії води, в знаці Рак, тільки двадцять восьмого вересня перейде в знак Лев. Венера в першій декаді в Терезах, а потім перейде в знак стихії води, в Скорпіон. Меркурій на початку, тобто перша декада буде в знаці Діва, знак стихії Землі – це холод, а далі у нас друга та третя декада в знаці Терези. Можна сказати, що ось дивіться, дуже багато червоного, тобто планети далекі від Землі в сонячній системі, вони, здавалось би, в знаці стихії вогню. Так, Юпітер буде трошечки щось і допомагати, але це буде загальний фон. Сатурн і Нептун, може, і щось би робили би, але вони ретроградні в знаці Овен, тут е, тепла не чекаємо. Уран та Платон, Плутон в знаках стихії повітря. Уран у Близнюках, Плутон у Водолії та ще й ретроградний. Чорний місяць в знаці Стрілець до чотирнадцятого вересня, а потім перейде в знак Козоріг. І білий місяць в знаці Діва, знак стихії Землі. Як бачите, у нас погода у вересні дуже цікава буде. Не така, як була в цьому році. В цьому році вересень був, дуже багато було знаку стихії вогню, було справді літо, дві декади це точно, і дуже-дуже тепло було. А тут у нас немає цього тепла. Як бачите, у нас тільки Марс аж двадцять восьмого перейде в знак Лев і трошечки стане тепліше. А до цього часу прохолодна, волога погода.
Тобто, якщо відкритий ґрунт, то не дозріють і не будуть живими ні огірки, винограду буде погано і іншим овочевим та фруктовим деревам. Буде багато у нас хвороб, а значить, треба буде готуватися до осіннього сезону в захисті рослин від хвороб. Ну, ми будемо про це говорити ще окремо по культурам, ще будемо аналізувати всю осінь, потім будемо ще початок зими двадцять шостого року і вже далі будемо говорити, коли що ми плануємо для себе робити. В першу чергу ми все це робимо для себе, а не для того, щоб е, хтось щось подивився і е, сказав так чи не так, чи це правильно, неправильно. Для нас саме головне, що ми самі знаємо ситуацію. Кліматичні зміни йдуть по землі, хочемо, не хочемо, глобальне потепління привело до того, що буде глобальне похолодання, і ось ми вже бачимо результат на дві тисячі двадцять шостий рік. У нас в кінці серпня, остання декада, там уже тепла майже немає, і, як бачите, вересень теж у нас досить прохолодний. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео розкладу погоди у вересні двадцять шостого року по західній астрології. Це те, що чекає північну півкулю нижче трьох кліматичних, нових кліматичних поясів. На цьому ми завершуємо відео. Всього вам найкращого, благодатної погоди в будь-якій ситуації. Хай гарна погода буде у вашій, у вашій оселі, в вашому серці, вашій родині. Будьте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.